Останнє питання, Ляшко Олег Валерійович. Ні, так є ж регламент. Все, останнє запитання.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Арсеній Петрович, ваша відповідь на запитання колеги Кужель вимусила і мене знову взяти слово, щоб звернутись до вас. У нас щойно відбулася зустріч із Президентом України, на якій були присутні ви, Голова Верховної Ради і лідери фракцій. Ви там, в тому числі в присутності Президента, на моє питання підтвердили про те, що закон, який ми проголосували у Верховній Раді, він дає можливість вам змінити менеджмент "Укрнафти" для того, щоб це акціонерне товариство повернути у власність держави. Зараз ви у парламенті заявляєте про те, що проголосований закон начебто не має до "Укрнафти" жодного відношення. Тому я звертаюся до вас, шановний пане Прем'єр-міністре, публічно при всіх українських громадянах з питанням: чому ваша фракція не голосувала за цей антиолігархічний закон? Чому зараз робиться усе для того, щоб унеможливити зміни, якщо цей закон не підпадає під "Укрнафту"? Тоді я прошу вас дати зараз публічно доручення вашій фракції сьогодні невідкладно проголосувати відповідні зміни, щоб цей закон розповсюджувався на "Укрнафту".
Дякую.